Привіт всім! Сьогодні ми будемо робити павербанк з одноразок. Багато хто просив показати, як це відбувається. Вважайте це відеоінструкцією. Беремо використані одноразки. Для початку нам їх треба почистити. Краще за все, одноразка розбирається з нижньої частини, бо нам цікаво лише акумулятор. Оця частина, вона доволі легко знімається. Ось ми це все дістаємо і одразу у нас іде акумулятор. Відрізаємо контакти, які йдуть на спіраль накалу. Це вже нам не треба, ми викидаємо в смітник. Прибираємо зайве. Якщо акумулятор заряджений, то обережніше, щоб нічого не коротнуло. Прибираємо все зайве. І отримуємо акумулятор. Акумулятор літієвий, точніше, літій-полімер тут використовується. А в даному випадку ємкість 850 мА. Не знаю, чи видно на відео. Отак. Ось. І таких акумуляторів нам треба назбирати мінімум штучок 20 для того, щоб зробити один павербанк. Це мінімум. Можна робити більшої ємкості, можна зробити меншої, але я не бачу в цьому сенсу. Так що будемо зараз чистити. Бувають такі потрапляють. Тут те саме. Чимось піддіваємо, дістаємо, отримуємо акумулятор. Акумулятори можуть виглядати по-різному, але головне, щоб у нас була одна ємність. Відсортовуємо там 650, 1 ампер, 850. І бажано їх перевіряти на... Я використовую iMAX B6 для того, щоб їх відсортувати дійсно по ємкості. Щоб акумулятори один одного не псували, коли будуть у збірці.
Так, коли у нас є достатня кількість акумуляторів, ми можемо починати робити з них збірку. Всі акумулятори будуть з'єднуватися паралельно один до одного, тобто в ємкість. А для того, щоб було зручніше це все спаювати, ми повинні їх якось зафіксувати. Можна скотчем, можна зробити якусь рамочку, куди ви їх будете вставляти, щоб вони трималися. Я їх попередньо склеюю між собою. Виглядає це таким чином. А зараз. Звичайний суперклей, трохи соди, це лише для того, щоб їх зафіксувати між собою. Роблю я такі збірочки ширину в ряд по 5 елементів. Кому як зручно, будь-якої форми, це вже залежить від вас. Бачите, вони тепер тримаються, їх зручно буде поставити і вже з'єднувати. Клею багато не треба, це лише для фіксації. Тобто виставляємо так ряд, потім цей ряд з'єднуємо знову ж таки між собою.
І так, поки не зробимо збірку потрібної нам кількості акумуляторів. І так, вийшла у нас така збірочка 5 на 5, 25 акумуляторів. А далі ми будемо її з'єднувати всю. Для з'єднання я використовую сигнальний дріт. В принципі, він тримає 3-4 ампери спокійно, перевірено. І починаємо це все з'єднувати один до одного. Використовую такий дріт, бо він легко зачищається, тому доволі зручно з ним працювати. І так, коли ми з'єднали одну частину, переходимо робити те саме, тільки вже з мінусовим контактом.
Повітряна тривога. Оголошена повітряна тривога. Всіх відвідувачів та працівників.
Ось. Коли у вас вийшла така вже збірочка, якщо ви до цього акумулятори не заряджали, не перевіряли, що вони да як по заряду і ємкості, раджу в такому стані, вже з'єднаному паралельно, залишити їх хоча б на годин 5-6, щоб заряд між ними збалансувався. А далі ми будемо використовувати для того, щоб зробити це павербанком, от такі, або такі, або такі, хто що хоче і в залежності від задач, модулі павербанку. Можна з'єднувати, якщо ви робите дуже великий павербанк, декілька модулів. Я ось минулого разу робив в проєкті. Ну, можна сказати, отак вони з'єднуються. Плюс до плюса, мінус до мінуса жорстко спаюються, а потім вже приєднуються до павербанку. З приводу корпуса, куди це все буде влаштовуватися. Якщо у вас є якісь пластикові коробки і так далі, які підходять під розмір вашого павербанку, це чудово. Якщо у вас є 3D принтер, на якому ви можете надрукувати корпус, це ще краще. В моєму випадку в мене, на жаль, нема ні одного, ні іншого, тому я використовую дуже якісний армований скотч. Контакти нам треба заізолювати перед тим, як збирати далі нашу конструкцію. Ми це все замотуємо так, щоб воно було хоч якось захищено від вологи, ну і взагалі від пошкодження. Добряче проклеюємо його.
Виходить такий батарейний модуль. Гарно проклеєний. І потім ми вже вирішуємо, де у нас буде стояти плата, так, щоб нам було зручно цим всім користуватися. Знаходимо більш зручне місце, виставляємо її і будемо її сюди фіксувати після того, як ми її зараз підпаяємо, будемо теж таким чином її вклеювати. Бачите, PowerBank запустився. Акумулятори зараз не заряджені, але вже відбалансовані. Тепер це все теж будемо склеювати. Ну і врешті ми отримуємо такий павербанк. 2 USB, по 2 ампери, Type-C, micro-USB для зарядки, Type-C на віддачу. Все стандартно, ємкість його близько 20 тисяч міліампер. Ось. На жаль, було б чудово, якби була можливість робити корпуси, але це краще, ніж взагалі без нього. Так що повторюйте, допомагайте, тримаємося.